Доброго ранку. Я вже в зборі. Тут їжа, тут речі. Ось я. І мама вже за мною приїхала, щоб відвести на вокзал. Вдягла на себе нову і свою і чорну олімпійку теж, тому що холодно вчора ввечері, ходила по магазину, змерзла от в цій штуці. По-моєму, ні, я була в рубашці. Ну, коротше, довго я совалась брать, не брать оцю. Але останній момент думаю, та блін, краще візьму, чим буду там в аеропорту мерзнути. І я думаю, що я не пожалкую про це. Мене вже везуть. Дивіться, дві мадами. <laughs>
Віка, візьми отут телефончик.
І знять тобі на влог.
Да, і зніми мені, що от Кеті знімай Кеті, каже, доброго ранку, куди це ми їдемо, а потім розкажи там, що себе покажи, чи як там.
Єсть, прийнято. Ну що, я дуже хвилювала, щоб не встигнути забронювати місце, бо тут не можна заздалегідь. Типу, треба за півгодини приїхати. І якщо будуть місця, то їдете ви на Київ. А якщо ні, то опаздуєте.
Все, Кеті, ми її відправляємо і не буде кому <laughs> тебе контролювати постійно.
Так. Все, я зайняла місце і до 10-ї буду гуляти. А вас відпускаю. Ну, сумочки зараз, да.
Так, все, пішли за сумочками.
Яка чемна собака. Чемна, Кеті.
Понятно.
<laughs> Ля-ля.
Що-то непонятно.
Ось стекло.
Що-то непонятно за движуха.
Мама каже, такі валізи великі у тебе.
Ага.
Да.
Я думала, що він вообще там якийсь манюпусенький.
Да. У мене є менший, але ж зачем брати менший, якщо можна взяти більший?
Отак.
І оця сумка.
Ага. А у Наташі що був менший?
Більший.
А, більше, вона казала, такий маленький.
Да, він був ширший.
Я там уявляла, що воно вообще отакий сенький, знаєш, якийсь, отакий чемодан.
Да-да. Я теж, коли чую розмір 20 на 55 на 40, кажеться, що це щось маленьке.
Ну да. Це щось маленьке, наче матік я шию.
Ну от, не маленьке, бачите? Дамба. Красота, штормік невеличкий. Небо таке затягнуте, сонечко скрізь тучки пробивається. Але таке воно штормове, знаєш. Да, з мамою говорю по телефону та їй розказую, як я тут. От. Так. Таке класно. Як же у нас красиво. Ми вже на заправочці. Вже бігом всі сходили попісяли. Каву п'ють. І через 5 хвилин вже від'їжджаємо. 10 хвилин парковочка, зупиночка.
Дощик. Я вже приїхала, я в Києві. Зараз буду набирати Машу, дізнаватися, вони мали теж вже під'їхати. Алло, ти де? Так, а куди йти? Де у нас наш автобус? Я вже тут, слышиш, давай, тут бачиш екомаркет. Ну, коротше, я біля екомаркету буду стояти. Ну да, майже. Він так, типу, посередині тут припаркувався. Все, знайшлися ми. Знайшлися, шукаємо тепер.
Всем привет!
Шукаємо тепер наш автобус.
Ну що, п'ята, шоста автобус.
Да. На підлозі написані номери.
Вот это зеленый слоник наш.
А от 5. Може, то це наш?
Хороший такой.
Не він?
А куда він?
<laughs> Ми нікуди не їдемо. Ну що, розказуйте? Як настрій?
Маша что-то на панике страшнее. Що ти нюняєш? Ну що ти нюняєш? Ну все хорошо. Ви зустрілися, ти на вокзалі вже. Сейчас автобус приїде. Ну що ти вот это розводиш сопли?
Немає нашого автобусу.
Вже половина.
Ну так а що? Ну так що йому тут?
Через півгодини має бути відправлення, а його немає.
Ну він десь стоїть тут, я уверен, кофе.
Але на касі квитки впізнали, це хорошо.
Да. Ну я уверен, що все нормально.
Да. Так, у нас однакові з Машею комплекти сумок.
Сумки, кстати, дуже зручні.
Да.
Оці, що так вони одягаються.
Да, тільки, а ти сюди і їжу засунула?
Да.
Ух ти, у мене от <laughs> їжа окремо. Надо буде з'їсти оце, тому що це вже не влазить в багаж. Маша взяла ось такого кольору, а я взяла чорну.
А ну дай мені билет. Дай мне сказал,
Так, все, Машу попустило. Трошки, бачите? <laughs>
все, чтобы обязательно сандали. Все. Випросив, щоб сандалі мені привезли.
Сандалі?
Ой-ой-ой. В том месте, куда ви їдете, там же є ці літаючі сандалі, хочу такі, щоб в мене.
А ну, хто вже здогадався? Літаючі сандалі.
Тут же можна говорити, це ж влог уже, який вийде, коли ми приїдемо.
А можна вже?
Угу.
А.
А от і наш автобус. Він таки приїхав. Бо ми вже почали хвилюватися. Реально.
Ну, в моєму розумінні, типу, такі автобуси вже за годину, типу, він уже стоїть, і люди збираються, пакуються.
Да.
Ну, от якось я не могла представити, що закордонний автобус за 10 хвилин до від'їзду прибуває.
Скажіть, будь ласка,
Котра зараз година?
аеропорт Шопен?
Ось це рейс 3225, краще по рейсу перевіряйте. Да, в Шопена теж їде, написано.
Зараз 53 хвилини, він в 2 відправляється. Угу. Все, погрузив водій наші валізи великі.
Давай мені таке із
<laughs>
Це моя. Водопой.
Да. Все. Так. Ось тут наше місця. Майже в кінці.
Це, щоб регулювати.
Ми вже їдемо, у Маші кашель. Вона тут трошки захворіла. І дивіться, що вона робить. О, а дивіться, чиє відео Маша дивиться. Правильно, моє. Кажу, на Ютубі колись записувала і досі пишуть коментарі, що всім допомагає. Кажу, шукай і роби. Я говорю, я не пам'ятаю вже, що я там робила, але коменти постійно мені новенькі, новенькі приходять. Все. Автобус пустий майже. Ну, я думаю, що там ще будуть зупинки в різних містах і будуть люди доходити. Ми наверх туди склали наші сумки. От, Аня Машина отам під ногами у Маші, а моя зверху. Ну що, зараз Маша позаймається і скаже, кушать пора. Да? Вже не кашляє.
Кашель хочеться дуже.
Тримайся. Всі в коментах пишуть, що кашель проходить. Зараз ми дізнаємось правду. Ну як?
Що?
Вправи від кашлю допомогли?
Не знаю. Я ж не засікаю таймер між кашлям.
Ні, ну ти кашляла постійно.
<coughs> До того, тому що у мене <clears throat> приступ случився конкретно, типу, зараз. Наче я подавилась, я думаю, що це просто локально десь мокрота відходила.
Так. У мене тут є куриця, а є цукерки. Я кажу, Маша, що я хочу більше, курку чи цукерки? А Маша ще не хоче, бо вона снідала в 11 десь, да? А я в 8. О котрій ти їла?
В 12.
А, понятно. А зараз
Вже почти 3 часа пройшло.
3. А, о, зараз вона через 10 хвилин скаже, хочу їсти.
Я захочу.
Я почекаю. Маша, Маша, хочеш прикол?
Завершив посадку, відправляється в рейс
Хочеш прикол?
Да.
Житомир-Ружин з 8-9 платформи.
Виходжу я з автобуса. Така виходжу, надягаю капюшон под этот самый, поворачуюсь.
Час відправлення 15 годин 40 хвилин.
І думаю, з якого автобуса я вийшла? <laughs> З цього чи з цього?
Тут ж написано Біла церква.
Ну, <laughs> то вже треба було почитати.
Так, я поняла, <laughs> тебе треба слідкувати.
Але сам факт, знаєш, така виходжу, така раз поворачуюсь і <gasps> назад. Швиденько, швиденько, Маша, у нас мало часу. Остановка 5 хвилин. <laughs> У Курского вокзала. Наче доща немає, так ідеш. Час обіду. Огірочки і курочка. Покажи курочку. Курочка приготувала моя курочка Володечка, дякую. Цукерочки ось такі я купила, дивіться. Чизкейк, брауні. І щось ще. А, і от. Козинаки, типу. Це Машина спина. Добила. Маша здобула їжу.
Я вже така голодна, я ж годину назад хотіла. Щас як напрусь.
У нас вже вечір. Зараз 8:30. Бачите, включилися фонарики такі гарні.
А ну столики, конечно, тут очень близькі.
Так, столики падають. З них все з'їжджає. Гречка, яйця, сир. Дивіться, скільки у неї там ще їжі. М?
У мене повна сумка.
Повна сумка їжі. У мене там їда, ой, та речі, а у Маші їда в цій сумці. І от.
Пріоритети.
<laughs> І от ще. Під'їжджаємо до кордону, треба все з'їсти, бо не можна через кордон їжу <laughs> перевозити. У нас заправочка. І дивіться.
Быстріше, бо щас приїдемо.
Гей! Іди сюди. Пішли. Пішли їсти. <laughs> Пішли, пішли, пішли.
Ну все, ми ж не можемо це забрати з собою, тому... Да, тобі все зараз дістанеться. Ти маєш бути тут товстішим набагато. Набагато товстішим маєш бути.
Варене зайве.
А що таке?
Щас мене кормиться.
<laughs> От это...
Ще перебирає, чуєш?
<laughs> Три куска курки і яйце. <laughs> Так, ну все. Буквально зараз пару хвилин і будемо від'їжджати. Смачного тобі! Контейнер викинули, щоб зайве не тягти з собою. Голова щось у мене розболілася. Ми вже 7 годин в дорозі. Як тобі?
Вообще нормально.
Нормально?
Да. Ну, це поки я ще не спала.
Ні, у мене копчик болить. У мене копчик болить сидіть. Але, в принципі, досить непоганий автобус. Такі є місця під ножки для ніг і, в принципі, нормально.
Вибачте.
Це какой-то ужас, вот этот кашлюн ходить.
Я так задовбалась, буду придумати.
Дивись. Роби вправи, тут є місце, там тобі не було місця. Значить, ми на кордоні, але сказали, що 1,5 години ми будемо чекати,
Там щось перед нами 4 чи 5 автобусів.
тільки потім нас туди пропустять о 12, а зараз пів одинадцятої. Тут заправочка UPG, ми зайшли, зараз візьмемо чайок, будемо тут сидіти, втикати, стояти. Я хочу стояти, я не хочу сидіти. Зараз там біля барної стойки станемо, будемо дивитися в віконечко. От. Будемо чайок замовляти. Це ж треба було підхопити щось.
І то, це я вже нормально вообще себя чувствую. У мене вже нічого не...
Казала тобі соду, сразу надо було, сразу надо було соду. Що ми хочемо до чаю?
Хоч
Печиво до кави. Ой, я люблю це печиво з топлене молоко.
Я теж, але зараз не хочу. Зараз хочу якесь інше.
А може бути, Артек?
Вафельку якусь.
Да.
Тільки ні, не так, воно тут солодке.
А я тобі казала з собою взяти вафельку, а ти не взяла?
Не взяла. Я взяла нац, я взяла горішки всякі там фі.
А я вафельку хотіла, щоб ти взяла, а ти не взяла. І я хочу вафельку. Я її з Черкас ще хочу. Хочу Артек, але я хочу коричневий. Я тут немає. Коричневий тільки оця, а ця мені не подобається, по-моєму. Немає такої, як я хочу. Маша з мене угорає, я ніяк не виберу. Ось. З кавою. Да, по-моєму. Ні, з какао.
Ну що, ти щось вибрала? Маша так наїлася гречки, що тепер нічого не хоче.
Нічого не хочу.
А вон якісь цукерочки, глянь. Фундук в шоколаді.
Є.
Стаканчик якийсь не термоустойчивий.
Гарячі дуже стаканчики.
Дуже.
098
Такс. Чаєчки наші, бачите?
629
От оце, по-моєму, фруктовий.
48 22.
Та ось написано.
Дідь, да. Там черга велика?
Я хотіла за тобою просто
У мене треба.
Дуже.
поухажувати.
То якщо то поставте відмітку, що після <laughs> на хрестика, да?
А. Маш.
Чай називається критичний.
Це точно.
Как будто менструальну чашу заварила.
От чай хороший. А це якась бурда. Юпі. Що воно таке?
Там просто каркаде є.
Каркаде все одно так швидко не заварюється, мені здається. Ми на кордоні. Ми мали пройти кордон о 12-й ночі. Зараз 3 ранку, і ми ще не пройшли кордон. І у нас дуже великі шанси, що ми не встигнемо на літак. Вон Маша вже дивиться, який наступний рейс. Да? Ой, це, звісно, буде нехорошо. Ми пройшли кордон. Ми приїхали на кордон в 10:30, да? А, в 9:30.
Та ні.
21:30 ми приїхали.
Та ні, 20.
22:30. А, 22:30. Пів одинадцятої ми приїхали на кордон. Нам сказали, що ми будемо десь 12 проходити, 1,5 години, йдіть гуляйте. Ми погуляли.
В 6:30 ми вийшли з кордону.
І ми так довго потім ще, да, в 6:30 ми 6:30.
Ну, зараз просто вже часовий пояс змінився, але 6:30 ранку.
А, да. І нам їхати ще 4 години, а літак у нас в 11:30 виліт, а посадку закривають в 11, да?
<coughs> Да.
Але зараз по польському не 6:30, а 5:30.
Я намагаюсь подивитись в додатку перерахований час.
6, 7, 8, 9. Ну, типу, якщо все нормально, ми встигаємо. Да?
Не знаю. Зупинки, я не знаю, скільки мені часу.
А, ще ж будуть зупинки у нас.
Дві.
Дві зупинки будуть.
Люблін і Шопен.
Ну що, є невеличкий шанс, що ми таки встигнемо на літак. <laughs> Ми тримаємо Кулачки. Але все дуже неоднозначно. А наступний виліт у нас 30, так, зараз скажу, через скільки днів? Через 3 дні. Тобто, якщо ми сьогодні не улетимо, то наступний такий рейс через 3 дні. А у нас же заброньований готель і оплачений там на 5 днів. Ой, так що у нас немає шансів. Тільки вилетіти сьогодні нашим рейсом. Маша пішла в туалет, а я тут поки що користуюсь моментом, щоб можна було вирівнятися і полежати так хорошо. Копчик болить, колінка затікають. Хочу Борисполь аеропорт, щоб працював. Ми б уже купались в морі давним-давно. Зупинились. Туалет тут просто не заправка, а туалет. Ага. І дивіться.
Я в туалеті покричу, щоб я
Площадка для дітей, бесідочки. Чоловічий теж можна. Все, біжимо назад.
Чоловічий не піду кричать.
З кожною хвилинкою стає все зручніше. Люди виходять, вже два аеропорта ми проїхали, <laughs> людей висаджують, а наш самий останній. І оці паузи просто виснажують, тому що кажеться, що кожна секундочка на счету, а люди там можуть покурити стати, щось запитати у когось. Ну, коротше, всі на нервах. Ох. Боже, я вирівняла ноги. Це мечта, мрія. Біжимо. Ми встигли. У нас ще 15 хвилин до посадки. І ми якраз прибігли, в чергу стали, і вже всі там проходять. Мене зупинили з сумочкою, перевіряли кількість рідини, тому що можна оцими маленькими баночками не більше літру взяти.
І, оказується, оці маленькі баночки мають бути складені в зіп-пакет на 1 літр. А я склала в два зіп-пакета на пів літри кожен. Ну, тобто той самий літр. І він мені каже: ні, треба на одну персону один зіп-пакет. Дає мені оцей 1 літр, і я починаю перекладати все швидко, тому що опаздую. В общем, одна баночка у мене не влізла. Ну, тупо я б могла вмістити, але не було часу конструкції займатися. І це була умивачка, <laughs> я її викинула. Ну, я знаю, що у Маші точно є, думаю, ладно, фіг з ним. От, так що таким чином, там десь Маша стоїть, ми встигли з Черкас на літак за 15 хвилин до відльоту з Польщі. Мить. І ще один був стресовий момент. Підходимо до вже вихіду сюди, до літаків, а там же ж знов треба паспорт показати. Я по карманам, нема паспорта. Я по сумочку свою цю, де він має бути, нема паспорта.
Ну, нас любить мене повиправдовувати.
О, капець. А вже ми стоїмо біля віконечка цього, щоб давати паспорт. І черга ззаду. Ну, коротше, от ці сумки внутрі в карман. Якось я машинально поклала, коли ото мені баночки ці перебирали. Фух. Ось так тут пішки до літаків. Маленький такий аеропорт. От. Якийсь з них наш літак, ми точно не знаємо, який. Тобто приїхати, прилетіти не туди, куди ми летимо, <laughs> ще можемо. Як ти думаєш, там нам скажуть, куди ми? А вам наступний літак. Як прекрасно, коли сумочка на чотирьох колесах. Це так зручно, ти просто йдеш і отак от поряд везеш. Ми в літаку. Скільки сьогодні було у нас шансів сюди не потрапити, але я точно знала, що ми потрапимо.
Ну, останні 5 годин я рахувала кожну хвилину. 5 годин кожну хвилину.
Ladies and gentlemen, using your portable electronic devices, laptops, computers is permitted only in the flight mode or air.
Це багато годин і багато хвилин.